Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, звуть мене Аня. Сьогодні ми дивимося з вами літо для України і літо для ворога. Загальне подивимось загальне по місяцях, і потім будемо вже, виходячи з тої інформації, яка нам прийде, будемо думати, що дивитись ще. Можливо, щось від нас закрито, нам не показують, нам не говорять. Ми не бачимо, не розуміємо. Угу. Великі небезпеки. Але тут показують не тільки, тут пожежу чомусь показало для нас, пожежі. Дивимося. Україна, що ж таке? Україна. Літо. Дуже сильно, дуже сильно активний ворог. І дивіться, перші три карти у нас іде визначення взагалі періоду. Початок періоду у нас загострення, у нас повторення якихось ситуацій. Ми це вже бачили, ми вже це проходили, ми вистояли, але ми виснажились. Тому що ворог постійно нас в інформаційні якісь лапи свої захоплює. Постійно намагається змінити нашу буденність. Кінець літа. Тут є питання про відновлення і відновлення якихось свіжих руйнувань. Тобто початок літа – це буде такий дуже деструктивний період. Я не бачу, щоб показували кардинальні зміни, перемовини, перемогу. Показує, що ворог не відступає. Ні-ні-ні. До речі, він буде і лікарні руйнувати. Великий вогонь, знову, ця ж карта, великий вогонь. Він буде витискати мирне населення з їх звичних домівок, з їх звичних місць проживання. Далі. Потім подивимось ворога.
Літо для України. Літо для України. Знову карта карми. Захист буде працювати, захист посилиться, але за картою карми це повторення. Тобто ми або не зробили висновків, дивіться, не посилили повністю ППО, не можемо, наприклад, не можемо ворога зупинити. Тобто вже це було, він вже наступав, він вже йшов. Повторення, знову ж таки, сценарію. Дуже якісь активні обстріли. Мені показує зараз картинку, що багато обстрілів з моря. Хоча ми знаємо, що флот ми їм зробили неприємності, але все одно багато, от як з Криму, з моря. Не дивлячись на все це, от дивіться, як виходить. Є одна, да, сторона медалі, там де темно, страшно і боляче. А інша сторона медалі – це коли ми процвітаємо, тобто ми зберемо врожай, у нас будуть ресурси, нам, до речі, з ресурсами хтось допоможе, підуть нам на зустріч, нададуть пільгові, нас підтримають. Але у нас не виходить те, що ми задумали. От дивіться, тут як іде. Навіть якщо і саміт, навіть якщо і якісь там розмови щодо миру, щодо ще там чогось, все одно нема результату для нас. Нам легше не стає поки що. Але кажуть, будуть жертви, багато людських жертв. Такий дуже сильно буде косити. І яка ще хвороба буде? От все, що пов'язане з імунітетом, хоча це не період хвороб. Можливо, люди просто будуть горіти від температури. Зрозуміло, може отруєння, ще щось. Багато жертв на перевіз до цього. І це бісить ворога, це бісить його. Він нас ненавидить за те, що ми добре живемо. Але ми зберемо врожаї, ми отримаємо результати, ми отримаємо гроші. Україна, що треба знати? Яким буде літо? Вибір за нами. Дивіться, у мене таке відчуття, що він просто не піде ні на які там взагалі людські розмови. Дивіться, як буде. Нам можуть допомагати щось відбудовувати потроху. Ми будемо з кимось намагатися об'єднувати, а ворог буде руйнувати всі наші плани. І, на жаль, показує, що жертви, бо він чітко бачить цілі. Страху наводить, жертви приносить, чітко бачить ціль.
Тобто, ви зрозуміли, влучає, на жаль, так. І для цивільних це, ну, знову ж таки, важко. Скільки ж можна, коли тебе постійно бомблять. Морально важко. Україна, літо. Таємні домовленості. Нібито все повинно піти в інший бік, на наш бік. Бачите, фортуна, повинна доля до нас повернутися. Вона не повертається, бо є вже у ворога свої кулуарні домовленості. Ні, він не відмовився від думки пройтись далі, пройтись парадом десь там під Києвом, по Києву. Ні, він намагається відновити, бачите, домовитись, відновити ворог, або свою агентуру, або схилити на свій бік людей. Він працює дуже сильно в нашій країні і намагається напрацювати собі поплічників, які мають доступ до влади. Але це не вийде. Ну, він може домовлятись з кимось про щось, результату не буде. В Америку дуже сильно буде трусити. Подивіться, бачите, у нас тут символ і тут. Сильно дуже будуть трусити. Одні будуть казати, американці, беріть, ми даємо, а інші будуть казати, не дозволяємо. І це призведе до руйнації, до великого вогню. Там по ППО, там по зброї знову буде затик. До когось іншого поїдемо. Є зброя, не хочуть давати. Будуть казати, ви дурні, ви дурні, ви самі в чомусь винні. Нас будуть в чомусь звинувачувати. Не нервуйте, це просто ви ж дивіться, це один з розвитків подій. Не нервуйте. Що буде багато в інфопросторі таких вкидів, що ми самі винні, що треба було щось робити. Я не знаю, щось робити, що невідомо, ми будемо стояти на своєму. Дайте нам сили. Судитись будемо, вимагати будемо, дуже жорстко будемо. Слухайте, я от не бачу, щоб от пішла якась така підтримка, яка постійна. Тобто, якщо б у нас Євросаміт, ми в євроспільноті, то підтримка була б, ну, більш суттєва, її було б видно. Дають потроху. От ми знову з ворогом сам на сам. Коли ми дивились річний розклад на цей рік, то друга половина року була важка. І ми ще подивимось по місяцях, що саме буде в другій половині року. Бо там на кінець року розквіт йшов, тобто був варіант і можливість нашого розквіту.
Заручники ситуації, багато людей будуть, ну, дивіться, і сльози на фронт їдуть, багато людей, бачите, будуть хапати, обмежувати. Якісь будуть ще обмеження свободи слова. При цьому показують, що люди, які мають доступ до грошей, будуть спокійні, будуть добре жити. Ну, щось мені не подобається. Україна літо. Ну, а що тут може подобатись? Я просто навіть не бачу, що ми в змозі самі про себе подбати. І не в соціальному, взагалі ми про себе не можемо подбати. Дивіться, знову на літо якась хвороба важка. Хвороба, багато людей, які прихворіли, захворіли. Знову карта дурня, карта сили. Тобто нас обманюють, сили є, нам не дають. Крутять нам. Ідіть, поговоріть, ідіть, зробіть крок до миру, покажіть, що ви... Таке відчуття, що вони нас шантажують, ті, хто мають або можуть нам надати допомогу. Показують, що грошики є, але ж... А чи зупиниться війна? Ми зараз вам дамо ще ресурс і до якого часу вона буде. Тобто ресурси не безкінечні. І через це будуть розмови. Але я не бачу жодних поки що домовленостей, поки не показує. І нема можливості. Ми як самі з собою розмовляємо, зрозуміло як? Глухонімі. Самі з собою. А вони нас чують. Ні, вони нас слухають, але чути не хочуть. І в них своя лінія позиції. У ворога своя, у підтримки своя, і дехто просто відсторонився. Давайте так. Росія, літо. Це літо для Росії. Чесно, от я коли бачу, що у них там смерті, великі втрати, мені так байдуже, от чесно, мені просто байдуже на них, бо мені важливо, що у мене вдома. Що у них там, страждають вони, радіють. Мені просто не радісно з цього, мені все одно. Аби, ну, не було б їх, було б легше всім. Ну, показують, що у них великі втрати, що у них не хочуть народжувати, там вони якось будуть вимагати це або на законодавчо, або якось так прискіплюватись. Дітей їм треба. Вони будуть дуже багато десь виступати, кричати, топати. І взагалі, що їх там знищують, вони будуть якийсь такий треш і в інтернеті робити, і в просторі, інфопросторі всесвітньому. Ну, багато крадіжок, там будуть якісь розборки в них.
Відмовляються від них потроху. Суди будуть, обмеження ще будуть. Дивіться, їм насправді їм важко. Їм важко, вони намагаються тримати обличчя, вибудувати якусь свою модель країни, нібито у них імперія, але вони будуть підлаштовуватись під якісь дуже незручні обставини. Ми не бачимо внутрішніх процесів, вони є деструктивними в них, просто що є запаси зброї, в них є гроші, в них там є якісь моменти. Їм щастило, був період, коли вони процвітали. Цей запас вони ще не використали. Росія цим літом. Знову ж таки, ми показуємо, що нас підтримають, що ми там з кимось розмовляємо, кудись їздити будуть, з кимось розмовляти, їх не будуть підтримувати. Вони також сам на сам, просто в них запас міцності трішки більше. Хтось захворіє, якась посадова особа, швидко будуть викликати лікаря, будуть якісь навіть летіти буде інформація, що виживе, не виживе. Це не, мені здається, що це не їх головне, це, на жаль, не Путін. Кому передавати владу, хто сяде на цю посаду, але якимось дивним чином все завершиться добре. Знаєте, буде народження якоїсь нової людини, яка може зайняти трон. Буде. Жінка, яка часто виступає, хто в них там виступає? Собчак? Яка також має владу, ключі якісь. Ну, або хтось з них. Ні, не ті, що на телевізорі, та, яка біля політики. Дивіться, там дуже цікаво буде, там вже когось будуть хоронити, потім якийсь новий. У них є розмови про владу, внутрішній маленький переворот, він буде влітку. Він передбачений. Ми це знаємо. Але він чомусь, на жаль, піде на користь їх країні, Росії. Не хочу <laughs> просто це казати, як вони називаються. Воно тимчасово, тобто бунтів не буде, але куди вони рухаються далі, вони не знають. А як буде народ себе поводити? Як будуть росіяни себе поводити влітку?
Захлинатись інформацією, вірити в маніпуляції, нічого робити не буде, буде очікувати на якісь подарунки, щось їм там пообіцяють. Ні, вони як ото, знаєте, як зазомбовані, з відкритими ротами сидять і дивляться в той ящик і все звідти в себе втягують. Буде хтось новий, молодий. Ну, молодий, розумієте, молодший, ніж, ну, то може бути 40 років, 45, молодший, ніж зараз править. І нова якась гілка влади. Тобто вони готують заміну. А Путіна замінять? Ну, я це не бачу, але перевіримо. Над цим працюють. Ну, його вже намагалися, там були замахи і будуть. І будуть. Поки ні. А чому його хочуть замінити? Ну, бо вже стільки назбирав. Ну, є і зрадники у них, бо нова зірка народилась. Ну, я ж вам кажу. Тут одна єдина біда. Остання карта, карта диявола показується. От ми маг, це наша країна. І диявол завжди в моїх розкладах це їх країна. Показується, що є стара зірка, є нова зірка, бачите, народилась нова влада, але вона також під дияволом. Тобто політика може не змінитись, не радійте. Щось буде в них таке відбуватись. <clears throat> Ні. А чому їм так щастить? Чому вони досі не розвалилися? Підлікують себе, знаєте, розвалюються потроху. Їх все одно хтось підтримав. В Європі хтось підтримав. Це, ну, дивіться, тут щось є і церковне, є все одно якась підтримка, якісь кулуарні розмови. Треба, тут показує, було б більше вогню, люди би благали про допомогу, про мир. Відкрився би шлях до розпаду. Нікого ні до чого не заохочу, але ви зрозуміли. Підуть вони на перемовини. Підуть вони на перемовини щодо миру. Підуть. Так, дивіться, але ж шлях в них свій, тобто вони не будуть відмовлятися, але результату не буде. Вони щось таке нам скажуть, що воно просто на голову не налізе.
Ні. Вони в інформаційній блокаді, їх управління знає про всі наші плани заздалегідь, саме політичні. Ні, їх треба добивати, дотискати. Зарано, кажуть, зараз мир. Зарано. Ми не в сильній позиції, вони не в сильній. Вони підлаштовуються під обставини, вони малюють свій новий всесвіт. А що за новий всесвіт? Я хочу зрозуміти, як змінити. Зрозуміло, чому я так довго дивлюсь? Чи є вихід, шлях, щоб змінити нам на користь? <clears throat> Авторитет втратили, обличчя втратили. Зараз, якщо йдуть на мир, то вони будуть деспотами, не хочуть. Хочуть з кимось домовитись по судах, комусь заплатити, хочуть, знаєте, вийти сухими з води. Давайте чесно, що якщо і про щось домовлятись, щоб не було претензій, щоб в історії не було прописано, бачите, що бабуля не читала своїм онукам страшні казки про вбивць росіян. Хочуть відмитися. І ми готові на мир, якщо ми відмиємось. Зрозуміли? І нас приймуть як все одно переможців. Тобто ми зупинимось, якщо визнається наша перемога. Визнається? Знову ні, не визнається, знову нова влада народжується. Не зупиняється поки процес. Воно запущено, щось іде таке, знаєте, не люблю це слово, але як кармічне. І я не бачу їх повного розпаду. Я бачу їх трансформацію, на жаль. А трансформація іноді виводить на краще. Для нас би трансформація. А ми в ступорі, ми в стагнації, ми в зупинці. У нас просто стабільно погано, знаєте? А в них трансформація пішла. Диявола все одно, все одно диявол, все одно наше протистояння. Вони не видохлись ще, розумієте? Знову показують, щось старе помре, нове народиться. Ну, час. Треба час. Треба час. Все буде. Подивимось на півроку. Я просто, знаєте, бачу настільки зараз багато політики, що мені тошно. Якщо ми дивимось по нам, то там жертви, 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 людське життя, то тут показують виключно домовленості, гроші, політика, обличчя політики. Хоча питала я про населення. Чекаємо, поки це розвернеться, але знаєте, як я вам хочу сказати?
Вони не будуть підконтрольні, але вони будуть боятися. У них буде дестабілізація, вони будуть боятися, що вони не території втратять, а довіру людей. Буде щось цікаве політичне. Я вам ще раз скажу, це жінка з ключами, бачите? Яка політикиня в них. Вона щось буде цікаве розказувати. Буде антипод, буде якась антивлада, буде щось цікаве. Але то їх жінка, може, це Навального дружина, але вона така, вона помовчить. Це зсередини. У них буде перерозподіл влади. І коли він скінчиться, скінчиться все оце. І ми подивимось на півроку, чим же воно скінчиться. Такі трансформації, вони швидкі, воно не буде роками, воно буде швидко.